Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. У Вінниці розпочав роботу консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Генератор для лікарні, який із медичних закладів області став енергонезалежним. двадцять тонн гуманітарної допомоги відправили з міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. У Вінниці розпочав роботу консультаційний центр, регіональне представництво координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Працюватиме він на п'ять областей. Фахівці центру, який відкрили у Вінниці, пройшли навчання у громадській приймальні при координаційному штабі в Києві. Головним завданням центру є надання інформаційно-консультативної та необхідної профільної підтримки сім'ям полонених і зниклих безвісти військовослужбовців. Фахівці консультаційного центру допоможуть рідним та близьким оборонців України, які потрапили в полон або зникли безвісти за особливих обставин. Отримати інформацію щодо юридичних та процедурних питань, пов'язаних з перебуванням воїна у полоні, отримати консультації щодо державних соціальних зобов'язань, гарантованих у випадку потрапляння в полон. Також нададуть психологічну підтримку.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – це орган, який створений згідно постанови Кабінету міністрів, міжвідомчий орган, до складу якого входять і Головне управління розвідки, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, багато інших структур, представники уряду, які опікуються питаннями, в першу чергу, повернення і захисту прав наших військовополонених, наших захисників, які опинились в рашистському полоні, також питаннями поводження із полоненими росіянами. І, звичайно, величезна складова цієї роботи – це комунікація і взаємодія з рідними і родинами наших захисників, які знаходяться зараз в полоні.
Основним критерієм вибору, вибору приміщення була зручність, в першу чергу, для відвідувачів. Якраз, на нашу думку, коли ми проводили огляди різних можливих приміщень, саме тут найзручніше буде людям. Це центр, логістика, можливість доїзду і всі інші служби, всі на місці.
Дуже важливо, щоб всі ці люди, які тут працюють, щоб вони дійсно віддано працювали. З нашого боку, от дарма ж названо координаційний центр, от важливо, щоб була ця координація різних гілок влади, громадянського суспільства, самого центру, і тоді буде якийсь певний результат.
Якщо говорити про вклад Вінницької територіальної громади, то ми повністю беремо на себе фактично фінансування питання якби утримання цього центру.
Модернізація та економія. Вінниця облтеплоенерго осучаснює свої об'єкти. Теплозабезпечення та енергоефективність є надзвичайно важливими питаннями для України сьогодні. І попри повномасштабну війну в нашій країні, на Вінниччині вдається впроваджувати заходи із модернізації об'єктів теплоенергетики. Подробиці у сюжеті.
Комплексна модернізація на об'єктах Вінниця облтеплоенерго. Тут застосовують найсучасніші технології, в тому числі теплові насоси та котли на альтернативному виді палива. Це значно зменшить споживання газу та дасть економічний ефект.
На тих об'єктах, які наше комунальне підприємство комплексно модернізувало, це три об'єкти, які обслуговують об'єкти критичної інфраструктури. Ми задіяли на них найсучасніші технології, в тому числі і теплові насоси. На одному з об'єктів ми встановили котел на альтернативному виду палива потужністю один і два мегаватта. Воно значно зменшить споживання газу і дасть економічний ефект загал, загалом по цим трьом об'єктам при вкладених нами п'яти мільйонах ми дев'ять мільйонів гривень фактично економимо на, за, під час одного опалювального періоду.
Теплозабезпечення та енергоефективність є надзвичайно важливими питаннями для України. Ті проєкти, які на об'єктах реалізували, дають змогу зекономити кошти обласного бюджету та використати їх для подальшої модернізації.
Проекти, які реалізували, нам дають змогу зекономити бюджетні кошти, кошти обласного бюджету, їх в подальшому використовувати на подальшу модернізацію. Це є пріоритетом як і Вінницької обласної ради, так і Вінницької облас... військової обласної адміністрації військово-цивільної, оскільки в цей непростий час і медицина, і навчальні заклади мають функціонувати і забезпечувати теплом, і створювати комфортні умови не тільки для тих, хто тут раніше проживав, для вінничан, але й для внутрішньо переміщених осіб.
Попри усі труднощі, які створили рашисти для нашої країни та Вінницької області, зокрема, наш регіон досить якісно підготувався до проходження опалювального сезону, констатують в обласній раді.
І з першого дня завершення попереднього опалювального сезону були розпочаті заходи по підготовці до нового опалювального сезону двадцять другого двадцять третього років. Я вам скажу, що при, при тому ми розуміємо, що цей період був військовий час.
Е, тільки завдячуючи без, безпрецедентній роботі ну, безпосередньо ну, і колективів теплопостачальних підприємств, і, я би сказав, колективів підприємств критичної інфраструктури, керівництва ну, безпосередньо ну, даних підприємств, ну, органам влади, то я вам скажу, що Вінниччина підготувалася, підготувалася досить якісно до входження і, ну, от, і ми на сьогоднішній день бачимо ну, проходження опалювального сезону.
Керівники обласної ради запевняють, попри військові дії та постійні ракетні обстріли, вінничани будуть з теплом. Телеканал «Вінниччина» – все буде Україна.
Вінницький клінічний центр інфекційних хвороб відтепер має енергетичну, теплову та кисневу незалежність. Безперебійну роботу закладу під час відсутності централізованої системи електропостачання буде забезпечувати два потужних генератори. Один із них лікарня отримала від благодійної організації.
Вінницький центр інфекційних хвороб отримав потужний генератор від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тепер заклад має два автономні джерела енергоживлення та зможе повноцінно працювати під час планових та аварійних відключень електроенергії.
Це ще й такий, який можна пересувати, тобто його можна буде під'єднувати до будь-якого корпусу. Генератор нам і забезпечить набагато більш стійку і незалежну, скажімо так, роботу нашого реанімаційного відділення, а це все ж таки чотирнадцять ліжок, і інших стаціонарних відділень, але в тому числі і лабораторного корпусу, і, і поліклінічного.
Безперебійне електроживлення вкрай важливе для роботи закладу та надання послуг пацієнтам як в діагностичному, так і стаціонарному відділеннях, а особливо у реанімації, де життя людей напряму залежить від роботи обладнання, зокрема апаратів штучної вентиляції легень.
Акумулятор апарату штучного, штучного вентиляції легень розрахований в середньому до двох годин роботи. Тобто, якщо немає електропостачання більше двох годин, апарат просто не зможе далі підтримувати життя пацієнта. Це життєво необхідно. Без апарату штучного, штучної вентиляції легень пацієнт, ну, помре.
Центр – головний в області заклад з лікування інфекційних хвороб. Тож забезпечення безперебійної роботи лікарні вкрай важливе, зазначив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час робочого візиту до закладу.
Хочу подякувати Українському товариству Червоного Хреста за наданий дизельний генератор. Це дуже потужний, сто двадцять вісім кіловат, для того, щоб були забезпечені у нас тут вже стоїть новий ка те-апарат, новий рентген-апарат. Це потужні апарати, які вимагають великої кількості електроенергії, тому там буде забезпечено саме ці апарати для того, щоб могли надаватися якісні медичні послуги населенню Вінницької області.
Проходити діагностику та лікування навіть в разі відсутності централізованого електропостачання пацієнти закладу зможуть завдяки благодійній допомозі від Міжнародного комітету Червоного Хреста.
У співпраці з місцевою військовою адміністрацією нам надійшов запит, що через ворожі бомбардування сталася критична ситуація з енергопостачанням критичних об'єктів, до якого відноситься в тому числі і клінічна інфекційна лікарня. І Національний комітет спільно з Фінським Червоним Хрестом винайшли можливість надати до Вінницької області електричний дизельний генератор.
Центр інфекційних хвороб був створений на початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Заклад розрахований на двісті двадцять ліжок, і всі вони забезпечені киснем. Наразі лікарню оснащують сучасним діагностичним обладнанням, що допоможе швидко та якісно надавати комплексні медичні послуги.
Дуже добре, коли медична система в області розвивається швидко, прогресивно і не дивлячись на війну, ми бачимо і колектив, і людей, в яких умовах вони будуть лікуватися. Нове обладнання, яке вже встановлено, рентген вже працює, К Т ще не отримав ліцензію Діяра, але я думаю, що до нового року ми отримаємо і будуть надаватися вже послуги людям зі всієї області.
Проходити лікування та діагностику в лікарні можуть мешканці всієї області та вимушені переселенці, яких в регіоні понад сто вісімдесят тисяч. І головне – послуги безкоштовні.
Достатньо направлення сімейного лікаря, будь-якого іншого лікаря спеціалізованої допомоги, і можна пройти певні діагностичні обстеження, як клінічні, лабораторні, так і інструментальні. Тим більше, що це К Т, воно може діагностувати не тільки захворювання легеневої системи, а й ми говоримо про виявлення онкопатології.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
У Вінниці світлофори обладнують блоками безперебійного живлення. В умовах відсутності електропостачання, спричиненого руйнуванням енергосистеми України, вони забезпечать роботу світлофорних об'єктів впродовж п'яти годин. Пристрої для резервного живлення світлофорів встановлять на одинадцяти перехрестях зі жвавим рухом транспорту. У тестовому режимі світлофори з блоками безперебійного живлення вже працюють на розі вулиць Пирогова, Зодчих, Василенка.
Світофорні об'єкти, відповідно, також заживлені від чи від будинків, чи від різних об'єктів, і також залежать від електроенергії. Тому, власне, бачачи цю ситуацію і бачачи, що Це дуже впливає на безпеку дорожнього руху, це дуже впливає на безпеку пішоходів. Про, про це ми маємо дбати. Тоді от, власне, і прийшла, так, прийшла така ідея, і керівництво підтримало таку пропозицію щодо встановлення таких авто, автономних джерел живлення задля того, щоб деякий період часу під час відсутності електроенергії ми могли забезпечувати роботу світофорного об'єкту і, відповідно, підтримувати на тому чи іншому перехресті безпеку дорожнього руху.
Багатим був тиждень, що минає, на професійні свята. п'ятого грудня керівники області вітали волонтерів з їхнім днем. Як відзначили найактивніших благодійників, розкажемо у сюжеті. Невпинно допомагають армії та переселенцям, плетуть сітки, кікімори і щодня докладають зусиль для наближення перемоги України у війні з країною-терористом. Все це про українських волонтерів. З моменту повномасштабного вторгнення ворога на територію нашої держави до волонтерського фронту долучились мільйони українців, як от Валентина із Сєвєродонецька. До Вінниці вона приїхала в вересні і відтоді щодня працює на потреби армії.
Без дела невозможно, чтобы занять мысли свои, чтобы помочь армии, конечно же, чтобы приблизить победу. Думаем, чтобы это все помогло нашим воинам остаться живыми и вернуться домой к своим родителям, любимым матерям.
На Вінниччині волонтерять тисячі людей. Вони щоденно готують смаколики для військових, збирають гроші на амуніцію та транспорт і допомагають переселенцям. Найвідважніших та найзавзятіших з них п'ятого грудня привітали з Міжнародним днем волонтера. Урочистості розпочались з подяки захисникам, які дають відсіч ворогу, та вшанування полеглих воїнів хвилиною мовчання. Зі святом волонтерів привітав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Подякував благодійникам за невтомну та вкрай важливу роботу.
Успіхи Збройних сил України – це також і завдяки вам. І хочу побажати вам надалі з такою силою і натхненністю працювати, тому що це надихає не тільки народ України, а й Збройні сили, що вони комусь потрібні. Ми всі можемо долучатися, а коли нас така велика спільнота в цілому, то це досить велика, потужна і рушійна сила. Тому слава волонтерам, слава Україні!
Героям слава! Відважних, сміливих, ініціативних міжнародних дійти, можливо, навіть органам.
Вітання приймали волонтери і від голови обласної ради В'ячеслава Соколового. Він зазначив, що це свято сьогодні стосується чи не кожного українця.
Волонтерство об'єднало за віком різних людей, за професією.
Взагалі зняло будь-які, ліквідувало будь-які межі між нами, оскільки єдина мета об'єднала усіх. Допомога, активність тим, хто цього потребує, заради нашої спільної перемоги.
За всебічну допомогу підрозділам зе ес у вінничанці Юлії Вотчер вручили почесний нагрудний знак за сприяння війську. Жінка активно волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, нагорода від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для неї велика честь, але це заслуга всієї команди.
Ми дуже багато вже надали допомоги нашим захисникам, вимірюється сотнею мільйонів. Велика допомога, але її все мало і мало і мало. І бажано, щоб люди розуміли, що перемога, вона в руках кожного, хто хоче її. І тому всім треба піднятися і всім допомагати. Нас так знищують, що е, якщо ми цю кожну копійку собі не зас-, не заощадимо і не віддамо тому, хто стоїть на передку, ми цей жах будемо спостерігати там, де його ще поки немає.
За активну благодійну та волонтерську діяльність і систематичну підтримку військовослужбовців, які захищають Україну, більше сотні волонтерів отримали від керівників області подяки та прапори України. Отримала подяку і Тетяна Хитра-Власюк. Разом зі своєю командою волонтерка працює на потреби армії з дві тисячі чотирнадцятого року. Закуповують та передають автівки, тепловізори, інші прилади та смаколики з домашнім теплом.
Не думайте, що буває маленька допомога, буває велика. Хлопці, які вдома не були дуже довго, вони тішаться всьому на світі. Домашні котлетки, домашні відбивнушечки, домашній хліб. У мене є фото, я їх викладу обов'язково після перемоги, де хлопці такий величезний буханець хліба, а, і хлопець його, ну, він просто його нюхає. Він його навіть не їсть, він просто його нюхає.
Забезпечувати українських захисників технікою, одягом і харчами волонтери продовжують щоденно. Кажуть, працюватимуть до перемоги і просять долучатися до допомоги усіх громадян. шостого грудня вітання приймали військовослужбовці з нагоди Дня Збройних сил України. Захисникам та захисницям вручили грамоти, марки та годинники. Подробиці в нашому наступному матеріалі. шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Це свято людей, які є взірцем мужності, самовідданості та героїзму. Людей, які ціною власного життя та здоров'я відстоюють незалежність нашої держави та дають відсіч російській армії в повітрі, на суші та в морі.
Кожен пам'ятає і знає, що наші діти живуть тут, наші сім'ї, дружини живуть тут, наші батьки, теж живуть тут. Тому іншого шляху у нас, крім як захищати свою батьківщину, просто немає.
За заслуги перед українським народом та з нагоди свята четверо військовослужбовців Вінниччини отримали грамоти Верховної Ради України. Їх вручила народний депутат України Ірина Борзова.
Я дякую за кожний світанок. Я дякую за кожний клаптик землі, який вдалося звільнити. Я дякую за кожне врятоване життя. Низький уклін вам та вашим батькам. І нехай Бог береже кожного з вас. А ви, будь ласка, бережіть себе та Україну. Слава Збройним силам України!
Привітав захисників та захисниць із професійним святом начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Сергій Борзов наголосив, що Збройні сили України сьогодні – перша армія світу.
Я хочу вам подякувати за те, що ми живемо сьогодні. І те, як ми будемо жити завтра, залежить від Збройних сил України. Це, це знає вся наша батьківщина. На вас надіються, сподіваються люди. У вас найвищий рівень довіри у суспільства. Будемо берегти пам'ять про загиблих воїнів, так як сьогодні ви бережете Україну. Саме головне це, що у нас, у нашого народу є стійка віра в перемогу. Стійкості вам і незламності. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Незламних, нескорених та професійних захисників України привітав і голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Наші Збройні сили є взірцем і прикладом мужності, незламності, великого патріотизму, і саме завдяки Збройним силам України в силу духу українського народу повірив увесь цивілізований світ. Саме Збройні сили зупинили і погнали назад ворога з нашої землі, відновлюючи справедливість, звільняючи щоденно, крок за кроком, землю від окупанта. Великий вам уклін за вашу мужність, за вашу відданість.
Під час заходу відбулось і урочисте погашення марки «Зброя перемоги», яка присвячена Дню Збройних сил України. Аркуш з марками «Зброя перемоги» отримали військовослужбовці. Їх вручили разом із почесними грамотами Вінницької обласної військової адміністрації та обласної ради і пам'ятними подарунками – годинниками.
За особисту мужність та героїзм, виявлені під час бойових дій за незалежність та територіальну цілісність нашої держави, відзначили сімдесят військовослужбовців Вінниччини. Це і жінки, і чоловіки, які щодня наближають перемогу України.
Чоловіки завжди повинні захищати свою домівку, країну, своїх рідних та близьких. Роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми жили в незалежній, вільній країні, нашій неньці Україні. Скажу одне, що Україна переможе, і настрою настільки, що буде мир після нашої перемоги.
Вітали цього тижня і кращих самоврядців Вінниччини з Днем місцевого самоврядування. сьомого грудня відбулося урочисте засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Захід приурочений до Дня місцевого самоврядування. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов та вінницький міський голова Сергій Моргунов, прем'єр-міністр України дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років Володимир Гройсман привітали самоврядців Вінниччини.
Це свято кожного вінничанина, жителя Вінниччини, оскільки саме через самоврядування кожен громадянин може бути активним учасником в управлінні громадою, у формуванні правил. Скажу, що рік, який ми проживаємо з вами, для нас всіх є новим з точки зору його викликів, і завдяки високій самоорганізованості громад ми можемо спільно долати той страшний виклик, який називається війна.
Я мрію, щоб і після війни у нас з вами залишилась така єдність, яка є сьогодні, тому що ми з перших днів війни допомагали разом і Києву, і Харкову, тепер Херсону. І ви бачите, що завдяки Збройним силам України у нас немає активних бойових дій, але за визначенням В'ячеслава Петровича у нас область не тилова, визначена як опорна. І хочу сказати, що ворог намагається залишити нас без тепла, світла, але тут ми маємо вистояти.
Ми навіть в війну стали сильніші. І, мабуть, завдяки цій децентралізації ми чітко самостійно вирішували ті нагальні проблеми і питання, які звалилися на кожну нашу громаду. Почнемо навіть говорити про переселенців. По великому рахунку для Вінниці сорок шість тисяч людей або для Вінницької області там сто дев'яносто одна тисяча людей – це немало. І це кожному треба приділити увагу, і кожному треба зрозуміти, наскільки ці люди потерпають від цієї війни, набагато гірше, ніж ми.
Тому що вони в один день кинули все. І світ за очі бігли, не знаючи куди. І саме завдяки місцевому самоврядуванню вони відчули затишок саме в нашій області, так як і в інших областях. Я вже не говорю про підтримку Збройних сил, про волонтерство. Кожен з вас фактично є волонтер.
Треба думати про відновлення країни. Треба думати про те, щоб ця Україна стала такою, як ми про неї мріємо, як хочемо бачити. І тут завдання органів місцевого самоврядування є одним із ключових. Спільно з органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Ми маємо це зробити. І я вірю в те, що той досвід, який ви накопичили, особливо за останні роки, він буде достатньо успішним. Тому дай Боже нам перемоги, миру і процвітання нашої країни.
Керівники області та міста вручили почесні грамоти обласної ради та обласної військової адміністрації, подяки Вінницької міської ради, депутатам місцевих рад, кращим співробітників органів місцевого самоврядування та поліцейським офіцерам громад. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив двадцять тонн гуманітарного вантажу громадам Херсонщини. До доброї справи доєднались громади області, депутати обласної ради, аграрії та приватні підприємці.
В рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу відправлено гуманітарний вантаж на Херсонщину. Спільними зусиллями громад Вінницької області, депутатів обласної ради, аграріїв, приватних підприємців зібрано двадцять тонн допомоги.
В самому процесі задіяні громади Вінниччини, і депутати, і бізнес, аграрії, підприємці, люди, які і в домашніх умовах виготовляли там каші з м'ясом. Ми цю роботу продовжуємо, тому що зараз це надзвичайно важливо, особливо на тих територіях, які звільняються нашими Збройними силами. Люди залишились, ми розуміємо, що і без світла, і часто без води, ясно, що без продуктів, тому акцент робиться на такі або продукти швидкого приготування, або вже і готові.
Минулого тижня уже була відправлена машина з допомогою в Херсон. Сьогоднішній вантаж для Херсонської області увагу приділили продуктам швидкого приготування або вже готовій їжі.
Вже не перша машина, яку в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного штабу ми відправляємо на Херсон. На минулому тижні була машина, яка приїхала в самий Херсон. А сьогодні машина поїде, заїде і в Херсон, і розвезе трошки по регіонам. Хлопці просять не називати нам конкретні місця, враховуючи, що там небезпечно. Це долучилася вся наша команда для збору цієї, цих продуктів до цього саме вантажу. Тому ми сподіваємося, що він якраз буде в нагоді, тому що там людей насправді Важкі умови.
Доєдналися до збору та завантаження гуманітарної допомоги депутати обласної ради.
Туди входить молоко, продукти харчування, такі як тушонка, олій, крупи, цукор, вода мінеральна, три тисячі буханок хліба. Так що чим зможемо, чим можемо, тим допомагаємо.
Наша громада завжди єдина, і відразу, як тільки надходять певні запити, то відгукається, як то кажуть, кожен. Тому що ми розуміємо, що важкі часи, і в першу чергу ми повинні допомагати одні одному. Тому ми відразу почали формувати вантаж. В вантаж входить там цукор, борошно та інше, овочі. І працюємо в єдиному руслі.
У міжрегіональному координаційному гуманітарному штабі вже готують наступний гуманітарний вантаж. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування наступні сім днів, розкажемо вже за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях.